Стоматологія працює. Професійна гігієна, лікування зубного болю, діагностика, оперативне втручання, дитяча стоматологія та безкоштовне зубопротезування для соціальних категорій. На базі Могилів-Подільської окружної лікарні інтенсивного лікування якісно та своєчасно надають усі необхідні стоматологічні послуги пацієнтам Могилів-Подільської громади. Тут нове обладнання, у кабінетах сучасний ремонт та кваліфіковані спеціалісти.
Відділення працює так само. Ми приймаємо усіх наших хворих, які потребують нашого лікування і нашої допомоги. Ми надаємо всі види послуг стоматологічних, це як лікування зубів, це як хірургічне втручання, це як зубне протезування. Лікарі, які мають першу, вищу категорію, другу категорію, всі лікарі з категоріями, і ми надаємо нашу стоматологічну допомогу. За період 23-го року наше відділення прийняло 10,5 тисяч наших пацієнтів, яким була надана допомога, як невідкладна допомога, так і допомога у лікуванні і протезуванні зубів. Також надано велика допомога дітям нашим, тому що у нас є лікар, дитячий стоматолог, який надає безпосередньо допомогу нашим діткам.
Зубний біль не зважає на ситуацію. І коли застає зненацька, важливо, щоб саме в цей час було до кого звернутись. Для того, аби потрапити на прийом до стоматолога, не варто записуватися. Достатньо прийти в робочий час у відділення і зайняти чергу. Приймають усіх без виключення. Крім того, за сприяння міського голови Геннадія Глухманюка, міської ради та депутатського корпусу безоплатну стоматологічну соціальну підтримку можуть отримати незахищені та малозахищені пенсіонери, люди з інвалідністю, учасники російсько-української війни, Революції гідності та члени сімей загиблих.
За 23 рік було запротезовано у нашому протезному відділенні приблизно коло 200 чоловік. Із них 50 по пільговому протезуванню. Наша територіальна громада виділила кошти на пільгове протезування тільки для жителів нашої громади. Хочу наголосити на тому, що у цьому році продовжується пільгове протезування наших громадян. Це люди з обмеженими фізичними можливостями, пенсіонери і учасники бойових дій. Людина повинна звернутися до нас в відділення. У нас є Зубопротезний кабінет, ортопедичний кабінет, де лікар оглядає хворого, план лікування складає і після того виділяють кошти для безплатного протезування.
Праця стоматологів не даремна. У відділенні, як бджілки-трудівниці, за будь-яких ситуацій намагаються подбати про своїх пацієнтів для того, аби жителі Могилів-Подільської громади та сусідніх посміхалися на усі 32.